Його вперше показали на Венеційській бієнале 24-го року, а тепер він стоїть і звучить на Львівському вокзалі. Одна знакова робота Жанни Кадирової останнього часу – це інструмент. Це орган, який вона створила з уламків російського озброєння. Протягом всього часу на цьому органі зіграли більше 10 перформансів українські та іноземні композитори та музиканти. А зараз Львівський органний зал спільно з фондом Unbroken створюють спеціальні воркшопи для військових, які проходять реабілітацію.
Ця ідея в мене виникла ще наприкінці 22-го року, коли я перший раз відвідала Мощун, куди повернулись мої друзі, знову ж таки, один із художників Академії мистецтв після 9 місяців на Донбасі. І ми гуляли Мощуном, і я побачила просто ці розірвані снаряди, і мене здивувала оця от форма, що воно от таке от красиве, воно в'ється, як барокові завитки, що як таке може бути, що от залишки насильства можуть бути такими цікавими по формі. І я вирішила, що я би хотіла щось з цим зробити. І якось невдовзі виник цей образ органу, але він пролежав на полиці 2 роки, бо це не дешево <laughs> просто взяти, купити орган. І ось нарешті, коли Пінчук арт-центр готував свою репрезентацію в Венеції, вони запропонували мені реалізувати цей проєкт.